Продовжимо розмову. В Україні набрав чинності новий закон про мобілізацію. Яка ситуація на кордонах держави? Чи змінились правила перетину для окремих категорій громадян? Зараз розпитаємо. З нами на зв'язку речник Державної прикордонної служби України, полковник Андрій Демченко. Пане Андрію, вітаю! Слава Україні!
Героям слава, вітаю студію.
З вісімнадцятого травня інспектори Державної прикордонної служби на пунктах пропуску в окремих категоріях громадян перевіряють наявність військово-облікового документу. Що ще змінилося для чоловіків призовного віку?
Ну, власне, так, з вісімнадцятого числа для окремих категорій громадян, ну, власне, це чоловіки, громадяни України віці від вісімнадцяти до шістдесяти, ми перевіряємо, окрім інших е, підстав для перетину кордону, і е, наявність військово-облікового документу з відповідними відмітками. Треба розуміти, що ті зміни, які були прийняті, які вступили в силу з вісімнадцятого числа, це, зокрема, зміни до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а також до закону про правовий режим воєнного стану, визначають окремими нормами, що чоловіки українці в віці від вісімнадцяти до шістдесяти мають мати і військово-обліковий документ, і пред'явити його за вимогою, в тому числі співробітникам Державної прикордонної служби, або ж в прикордонній смузі, або ж в контрольованому прикордонному районі, а також і в пунктах пропуску через державний кордон. Категорії, у кого ми перевірятимемо наявність військово-облікового документу з відповідними відмітками, це особи, які заброньовані на період мобілізації та на воєнний час, це ті, які визнані відповідно до висновку військово-лікарської комісії непридатними до військової служби за станом здоров'я і виключені з військового обліку, на утриманні яких перебувають троє більше дітей віком до вісімнадцяти років, це ті, які самостійно виховують дитину до вісімнадцяти років, які мають дитину віком до вісімнадцяти років і дружину, яка проходить військову службу за одним із видів військової служби України, а також інші категорії осіб, визначені в статті двадцять третій Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Власне, в військовому обліковому документі має бути відповідна відмітка, що вони мають відстрочку від, від мобілізації або ж непридатні, або виключені з військового обліку за станом здоров'я. Ми на даний момент не перевіряємо цей документ у іншої категорії осіб, <clears throat> які в правилах перетину державного кордону, що затверджені постановою уряду номер п'ятдесят сім, прописані окремими пунктами. Ну, простіше це стосується осіб з інвалідністю, Ті особи, які супроводжують людей з інвалідністю та дітей з інвалідністю, це також не стосуватиметься, точніше, ми не перевірятимемо наявність військово-облікового документу у громадян, які здійснюють перевезення медичних вантажів та гуманітарної допомоги, і, власне, у водіїв, які здійснюють міжнародні перевезення вантажів та пасажирів. Також це стосується і осіб за окремими посадами державної служби, які прописані в, в пункті два чотирнадцять правил перетину державного кордону. Ну і також це представники, працівники залізничного транспорту, які відносяться до морської та авіаційної галузі, і відносно яких є окремі пункти щодо їхнього перетину кордону і умов перетину кордону, що прописано в правилах перетинання державного кордону громадянами України.
Угу. А загалом за ці вихідні чи збільшилась кількість тих, хто незаконно намагається перетнути кордон, чи е, зросла кількість бажаючих виїхати?
На жаль, загалом спроби незаконного перетину кордону, вони фіксуються щоденно.
Угу.
Це і по пунктам пропуску, тобто на шляхах, де можна легально перетинати кордон, але там порушники намагаються використовувати підробні документи або ж ховатися в конструктивних особливостях транспортних засобів, чи намагатися підкупити інспекторів Державної прикордонної служби. Ну, але все ж таки більшість спроб незаконного перетину кордону, як і раніше, фіксуються саме поза межами пунктів пропуску, тобто на зеленій ділянці кордону. Ну і незмінним є те, що це більше на напрямку кордонів, кордону з Молдовою та Румунією. Не можна сказати, що там різко зросла кількість спроб незаконного перетину кордону. Зазначу, що фактично, на жаль, такі спроби ми упереджуємо і припиняємо щоденно, як в пунктах пропуску, так і на зеленій ділянці кордону.
Багато в інтернетах пишуть про те, що якщо людина так намагається перетнути незаконно кордон, її спиняють прикордонники і одразу вручають повістку. Цікаво, як воно насправді відбувається.
Це не функція Державної прикордонної служби, наших прикордонних нарядів чи, власне, співробітників, вручення повісток військовозобов'язаним.
Угу.
Наша основна задача – це не допускати спроб незаконного перетину кордону. Це завдання Державної прикордонної служби, це завдання кожного прикордонника, це, власне, відповідальність України перед країнами, з якими ми межуємо, не допускати таких спроб. І наші сили задіяні в посиленні кордону з країнами Європейського Союзу, з Молдовою, для того, щоб таких спроб не було допущено щодо незаконного перетину кордону. Якщо ми затримуємо порушника, на них складаються адміністративні документи про притягнення до адміністративної відповідальності, адже саме такий вид відповідальності передбачений їм відповідно до законодавства. І, звісно, ми можемо проінформувати про таких порушників територіальні центри комплектування для того, щоб вони перевірили в подальшому, чи не ухиляється людина від призову або чи не допускала вона якихось інших порушень, пов'язаних з військовим обліком.
Угу. Ще хотіла запитати за жінок, тому що так само дуже велика кількість інформації, яку потрібно а, уточнювати і роз'яснювати населенню. А чи а, цей новий закон про мобілізацію вносить якісь зміни до правила перетину кордону для а, жінок-медиків?
Е, ні, як і раніше, відносно жінок обмежень на виїзд за межі України немає, окрім тих, які обіймають посади за окремими видами державної служби і які підпадають під перелік тих посад, які прописані в пункті два чотирнадцять правил перетинання державного кордону України. Інш, а так, в основному обмеження стосуються виключно чоловіків, громадян України у віці від вісімнадцяти до шістдесяти.
Угу.
Знову ж таки, окрім тих, тих категорій, яким, які визначені в правилах перетину державного кордону України громадянами нашої держави.
І наостанок хотіла запитати, яка в цілому ситуація на кордонах України, як відбувається перетин, пасажирські перевезення, ну, в цілому, щоб розуміти, що як відбувається.
На минулому тижні, десь орієнтовно кінець середи, четвер, п'ятниця, початок суботи, відмічалися черги на виїзд з України, і перевага перетину кордону фіксувалася на виїзд з України. Багато було спроб маніпулювання, що це, власне, пов'язано з змінами, які вступають в силу з вісімнадцятого числа, але можу сказати, що це не так, бо, власне, по завершенню Великодніх свят пасажиропотік весь цей час мав перевагу на виїзд з України. Якщо до Великодніх свят перевага йшла виключно на в'їзд в Україну, то по завершенню святкових днів люди почали повертатися в ті місця, де вони проживають, або з якоюсь іншою метою за кордон. І якщо говорити, до прикладу, про частку чоловіків, то вона не збільшилася в бажанні їх перетнути кордон. Знову ж таки, перетин кордону для чоловіків відбувається виключно на підставі тих умов, які прописані в правилах перетину державного кордону.
В неділю ми вже навпаки бачили, що пасажиропотік так стабілізувався, черги почали зникати ще з суботи десь з обіду. В неділю і станом на ранок сьогодні черг на виїзд з України немає. І до того ж неділя характеризувалася перевагою в'їзду в Україну тих громадян, які перетинали кордон, ніж на виїзд.
Угу. Зрозуміло. Дякую дуже вам, пане Андрію. Нагадаю, що з нами на зв'язку був речник Державної прикордонної служби, полковник Андрій Демченко.
Проєкт «Відкрита студія» на Прямий F M.